Світ прекрасний, він без меж. Але дивись, куди йдеш.
І така засада триватиме роками. Багато порозкидано російськими руками. Поганому навчили їх папашки і мамашки, тікати залишаючи по собі розтяжки, ховати їх у іграшки в лісі і на полі. Раптом ти захочеш погуляти на просторі. Тоді згадай один простий урок. Спочатку погляд, потім крок. 10 зайвих лайків мертвому припарки. Стався до заліза, як до тигра в зоопарку. Не підходь, не чіпай, краще набирай 101 і своїх чекай.
А ось і він, твій перший крок. Давай ну тут, без помилок.
Вітаємо гостей прямого ефіру 1+1. Це Олександр Хорунжий, пресофіцер ДСНС України, та Олег Михайлюта, український музикант, відомий більше як Фагот, лідер «Танок на Майдані Конго». Олеже, ми щойно бачили кліп, який був створений вашим гуртом за підтримки фонду «Східна Європа» та ДСНС України. Це ваша така не перша освітня робота. Ви так само створили анімацію, яка допомагала дітям і вчителям краще заспокоюватись під час повітряних тривог в бомбосховищі. Як от виникла ідея цієї анімації, яка допоможе нам правильно реагувати на мінну небезпеку?
Доброго дня всім, всіх вітаю. Ну, мені здається, що ті люди, котрі слідкують за новинами зараз, за тим, що відбувається в Україні, розуміють, що фронт – це головне, нуль – це найголовніше, але так сталося, що у нас дуже велика територія України замінована, і, знаєш, наслідки після того всього будемо розгрібати ще багато років. А так як ми турбуємося про наше сьогодення, про наше завтра і, по-перше, про наших дітей, то, звісно, не докластися до того було б злочином. Тому дякую ДСНС і Фонду «Східна Європа» за цю ідею, а ми вже творчо до того підійшли, і Олександр Корешков намалював, мені здається, дуже красиво і дуже потужно.
Хочу до Олександра звернутися. Ви напередодні от презентували курс онлайн освітній про мінну небезпеку. Скажіть, будь ласка, як, от бачите, ми зараз хочемо всім показати, як можна його прослухати і потрапити. Це ви можете в пошуку знайти сайт «Зрозуміло» зі знаком оклику і от там зареєструватися на курс безкоштовно, прослухати його. Власне, Олег і Олександр є ведучими цього курсу. Пане Олександре, розкажіть, будь ласка, як ви вважаєте, на кого цей курс розрахований? Хто найперший мусить бути його глядач і слухач?
Вітаю всіх, слава Україні!
Героям слава.
Ми вважаємо, ДСНС вважає, що він розрахований на всі категорії людей. І там є максимально всі поради людям для того, щоб уберегти їхнє життя під час знаходження вибухонебезпечного предмету, або поради, куди не варто ходити на деокупованих територіях, щоб не натрапити на вибухонебезпечні предмети. Я хочу сказати, що для ДСНС, окрім очищення нашої території від ВМП, ще є важливим пріоритетом це, звичайно, просвітницька робота і попередження людей про небезпеку від боєприпасів. Тому ми дуже вдячні і фонду «Східна Європа», і, зокрема, гурту ТНМК Олеже. Дякуємо дуже за те, що ви долучилися і проводите таку роботу, і вона дуже і дуже корисна.
Олеже, а ви в цьому курсі виступаєте також і ведучим курсу. Коли ви вивчали матеріал, що для вас особисто стало якимось відкриттям, або яка інформація вас найбільше вразила?
Ну, мене, в принципі, вражає вся інформація, коли надходить тема про замінування, про знайдені якісь там бойові речовини, і тим більше, що я розумію, що буде відбуватися впродовж ще багатьох років, це по-перше. І в мене, я от на презентації цього проєкту, і коли ми записували все це, я пригадав, що в мене в дитинстві було таке, що в сусідньому дому хлопчик загинув, знайшовши десь міну в часів Другої світової. І він приніс її додому, намагався розпиляти і загинув від того. І це з дитинства я ще пам'ятаю. А зараз відчуваю, ну, розумієте, що буде нестися ще впродовж там 50 років, що нас залишали окупанти нам на території. Тому відкриття таке, що небезпека стала набагато ближче, ніж вона ще була вчора. Отаке відкриття.
А яке головне правило ви винесли і хотіли би поділитися?
Головне правило – не чіпай. Дзвони 0101 і своїх чекай. Вони приїдуть і допоможуть. Тому що, щоб правильно все розмінувати, треба дуже багато мати хисту. І зараз технології настільки вперед ідуть, що ти можеш почитати щось там і будеш знати, що ніби ти в матеріалі, як з цим поратися. Але технології так ідуть, що вибухають міни, рахуючи кроки, зчитують випромінювати телефона. І дуже, дуже багато цікавих таких маленьких речей, котрі, в принципі, кожна людина дізнається і може розказати дітям, та й сама, і дорослим буде доречно подивитися, тому що нам всім в тому ще жити багато років.
Пане Олександре, за даними ЮНІСЕФ, половина жертв мін – це діти. Тому, виходячи з цієї інформації, як ви вважаєте, дітям слід самостійно зареєструватися, передивитися цей курс, чи разом з батьками, чи батькам слід подивитися і потім це переповісти дітям? Як ви вважаєте, слід підійти, особливо до тих родин, де є хлопці, тому що за статистикою саме вони частіше гинуть через цікавість до таких знахідок?
Ну, знаєте, я приведу таку статистику, що у нас, за даними Міністерства реінтеграції, у нас понад 190 людей з початку російської навали загинули від мін, і більше 600 постраждали. І тут, звичайно, велике значення має робота з дітьми. Дорослі повинні проводити певну роботу, попереджати: побачив міну, не підходь, не чіпай, телефонуй 101. Це золоті правила, які повинні винести для себе і діти, і дорослі. І зареєструватися можна разом і дорослим, і дітям, і, відповідно, і разом і переглядати. Там дійсно класні речі і дійсно в доступній, в легкій формі. Фагот разом із нашим сапером, вони проводять заняття, розповідають, і я думаю, це буде цікаво. Тому реєструйтесь.
Я пропоную зараз фрагмент нам подивитися, щоб люди уявили, що на них чекають, коли вони онлайн зареєструються і будуть слухати. Давайте подивимось.
Діти шкільного віку сприйматимуть вашу розповідь краще, якщо в ній братиме участь запрошений експерт. Ним може бути як реальна людина, знайомий поліціянт, рятувальник, військовий, так і уявні герої, наприклад, супергерой чи супергероїня. Навчіть дитину відрізняти види вибухонебезпечних предметів і скажіть, що тепер у неї є суперсила – бачити міни до того, як вони комусь нашкодять.
Лекції там не одна, і я думаю, що кілька днів вистачить, щоб їх передивитися. Там навіть є пропозиція для людей отримати сертифікат. А скажіть, будь ласка, оця, не знаю, замануха з сертифікатом, вона розрахована на те, що для якихось категорій це буде обов'язково прослухати цей курс, наприклад, для вчителів, чи це просто як додаткове заохочення зареєструватися?
І так, і так, до речі. І для дітей це приємно, тому що вони будуть мати сертифікат, вони сертифіковані тепер вже будуть як ідентифікатори, вони вже знають, як поводитися з вибухонебезпечними предметами, і у мене є документ.
Угу.
Тому це, звичайно, заохочення. І для вчителів, звичайно, це буде цікаво абсолютно. А те, що вони знають уже, це буде підтверджено відповідним сертифікатом. Тому,
Пане Олександре, це дуже і Фаготи, це дуже реально хороша ініціатива, і нам би хотілося, щоб за допомогою нашого єдиного марафону "Єдині новини" багато людей про неї дізналися. Але от, пане Олександре, до вас запитання: а чи не плануєте ви в розсилки включати інформацію про цей проєкт? Тому що, наприклад, я сьогодні годину тому отримав від Міністерства реінтеграції СМС нагадування про контакти з мінами і про небезпеку. Чи не плануєте туди вставляти якісь посилання для того, щоб чим більше людей дізналося про цей курс і отримало цю дуже корисну інформацію?
Плануємо і обов'язково пропрацюємо. Обов'язково. Окрім того, хотів би тут
Мені теж, до речі, сьогодні прийшло повідомлення, таке я теж про це подумав. Треба лінки роздавати прямо в тих повідомленнях, щоб воно працювало якомога швидше.
Ну так, поки ці повідомлення спрацюють, нагадаю, що зареєструватися можна на онлайн-платформі. В пошуку вбиваєте «Зрозуміло» зі знаком оклику, тому що є схожий сайт «Зрозуміло», а от вам потрібен саме «Зрозуміло» зі знаком оклику, і там можете зареєструватися на онлайн-курс. Це доволі швидко, потрібно лише ввести свою електронну адресу і потім через неї підтвердити свою особу і слухати курс тоді, коли вам зручно. Ну і нагадаю, що в Києві зараз лунає повітряна тривога, і враховуючи те, що сьогодні були попередження про ракетні обстріли, будь ласка, ставтеся до цього уважно.
Пане Олександре, а чи...
Ну і заходьте на YouTube, там красивий кліп лежить від «Танок на Майдані Конго». Пісня називається «Дивись, куди йдеш».
<laughs> Обов'язково.
прекрасний кліп і прекрасна пісня. І головне, вона навчає наших громадян правилам, основним правилам мінної безпеки.
Пане Олександре, а чи отримали ви вже якісь відгуки про цей курс?
Дивись, куди йдеш.
А щодо курсу, звичайно, ну, в основному позитивні. Всі позитивні відгуки, і молодці, і класна програма, і дякуємо Фаготу, і дякуємо ТНМК, і все доступно. Ми постійно отримуємо такі, знаєте, у нас постійно йде зворотній зв'язок, і такі речі, звичайно, нам подобаються. І дякуємо людям, що вони долучаються, що отримують все більше і більше нових знань.
Це у вас теж десь там лунають оголошення, так? Панове, скажіть, будь ласка, доступ до курсу відкрився напередодні, а як довго він буде доступний для українців?
Немає, поки що немає якихось обмежень. Я думаю, що максимально довго, допоки у нас ситуація актуальна з розмінуванням і забрудненням наших територій вибухонебезпечними предметами. То, звичайно, курс.
Ну, щоб закріпити матеріал на сьогодні, ми зараз ще фрагмент кліпу «Дивись, куди йдеш» подивишся, і будемо з вами прощатися. Друзі, давайте ще раз подивимось.
Дякую.
Дякуємо вам.
Слава Україні.
Хочемо кліп режисери ще раз побачити шматочок.
Мали би подивитися, так.
Мало би ще раз.
Світ прекрасний, він без меж. Але дивись, куди йдеш. І така засада триватиме роками. Багато порозкидано російськими руками. Поганому навчили їх папашки і мамашки, тікати залишаючи по собі розтяжки, ховати їх у іграшки в лісі і на полі. Раптом ти захочеш погуляти на просторі. Тоді згадай один простий урок. Спочатку погляд, потім крок. 10 зайвих лайків мертвому припарки. Стався до заліза, як до тигра в зоопарку. Не підходь, не чіпай, краще набирай 101 і своїх чекай. А ось він, твій перший крок. Давай ну тут, без помилок.